Всім привіт! Вітаю на каналі Авторинок Онлайн. У нас ви зможете порівняти ціни у Львові, Луцьку, Франківську та інших містах, а можливо і вибрати для себе бажане авто, фактично будучи вдома. Сьогодні зробимо загальний огляд на львівському авторинку для розуміння того, що продається та ціни на автомобілі. Хочу повідомити, що ми займаємось автопідбором. Ви можете замовити у нас комплексний підбір на авторинку або разову перевірку автомобіля. Орієнтовний список міст для перевірок зараз бачите на екрані. Також може бути виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче буде вказаний мій номер телефону, звертайтесь, проконсультую, чи варто вам їхати на авторинок, чи потрібно обирати автомобілі в оголошеннях по Україні та перевіряти їх. Кого цікавить комплексний підбір автомобіля під ключ, хто не має часу та бажання самостійно шукати, можете звертатися, обговоримо про умови та терміни пошуку вашого автомобіля. Тож підписуйтесь, друзі, на канал, ставте вподобайки, активовуйте дзвінок, щоб не пропускати свіжих випусків та бути в курсі всіх подій разом. Peugeot Partner, один і шість дизель, механічна коробка, це дванадцятий рік, вісім тисяч п'ятсот по вартості, двісті п'ятнадцять пробігом, з форкопом та парктроніками. Так, маємо три вантажні буси, знаходяться на майданчику постійного продажу автомобілів авторинку Карбазар. Ось там павільйончик адміністрації авторинку. Значить, ці бусики можна оглядати будь-який день з понеділка по неділю, <laughs> фактично. Значить, перший варіант вантажний Renault Master. Це двадцятий рік, триста п'ятнадцять пробігу, два і три дизель, вісімнадцять двісті вартість автомобіля бачимо. Цільнометалевий кузов. Так, кого цікавить, телефонуйте, покажу наступний варіант. Так, тут по опису дев'ятнадцятий рік модельний двадцятий, дев'ятнадцять шістсот п'ятдесят по вартості. Можна зробити пасажирський варіант, плюс тисяча триста доларів документи. два і три дизель, є кондиціонер, пневмосидіння, нова гума, двісті дев'яносто чотири пробігу, тут бачимо контакти. Так, є резини, бачу в кузові. Форкоп, парктроніки.
Кого цікавить, телефонуйте. Так, і Opel Movano. Цільнометалевий, вантажний. вісімнадцятий рік, двісті тридцять дев'ять пробігу. два і три дизель, механіка, шістнадцять дев'ятсот вартість автомобіля, контакти бачимо. Класний колір з фаркопом. Кого цікавить, телефонуйте, приїжджайте, оглядайте. Renault Kangoo. Кінгушка дев'ятнадцятого року, дев'яносто шість пробігу. Електромобіль, запас ходу двісті тридцять кілометрів, сім дев'ятсот по вартості. Тут контакти. Зарядочка у нас тут. Свіжопригнаний автомобіль. Вантажний електрокенго. Volkswagen Transporter Т п'ять. Але я бачу, що тут нічого не написано. На жаль, нічого не написано. Так, зараз покажу поруч варіант. Renault Trafic, вантажний варіант. Тут є контакти, за якими ви можете подзвонити і вам розкажуть за оцього транспортера, що поруч. Значить, а по трафіку це у нас вісімнадцятий рік, дев'ятнадцятий модельний, сто сімдесят пробігу, чотирнадцять сімсот вартість за автомобіль. Значить, один і шість дизель, механіка. Так, покажу по колу. Парктроніки є також. Кого цікавить, телефонуйте. Так, а тут поруч є вантажні варіанти. Ось такі три. Перший Fiat. Fiat Ducato, чотирнадцятий рік, п'ятсот тисяч пробігу, три і нуль дизель, механіка, чотирнадцять дев'ятсот по вартості. Тут контакти. По салону тут нічого особливого не може бути, в принципі.
Можливо, хтось шукає. Можете телефонувати. Так. І мастер. Вантажний мастер. Їх тут два. Два вантажні, цільнометалеві. Перший варіант дев'ятнадцятий рік, сто дев'яносто один пробігу, сімнадцять п'ятсот по вартості. Контактів не видно, але контакти будуть ті самі, що отут, зараз покажу. Ну, тут по колу обійду його. Так, поруч варіант. дев'ятнадцятий рік, сто шістдесят п'ять пробігу, два і три дизель, механіка шістнадцять дев'ятсот по вартості. Ось тут контакти. Кого цікавить, телефонуйте. Так, бачу, що там є один Citroенчик. Сьогодні по всьому авторинку вишуковую вам буси чобітки. Їх тут у Львові небагато. Ось насправді. Але сьогодні зробимо такий відосик вам. Значить, Citroенчик Jumpy. Ось такий він симпатичний, в довгій базі, до речі. Це є восьмий рік. В рідній фарбі сім сто по вартості, два і нуль дизель, механічна коробка, пасажир вісім плюс один. Ближче покажу контакти. Ось, можете телефонувати, отримаєте більш повну інформацію. Opel Combo. Шостий рік, двісті сім пробіг, один і шість бензин, механіка, чотири дев'ятсот по вартості. Так, є такий цікавий пижик.
Так, Peugeot Rifter, дев'ятнадцятий рік, сто сорок пробігу, один власник, сервісна історія, один і шість дизель, механіка. Рідний пробіг, офіційний, два ключі, два комплекти резини. чотирнадцять дев'ятсот дев'яносто дев'ять по вартості. Гарна машинка.